Привіт, з вами Назар, Gamer ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо в Brookhaven і проживемо двадцять чотири години поліцейським. Підписуйтеся, ставте лайки, або я вас заарештую. І пишіть свій нік, щоб я знав, кого треба заарештовувати, а кого ні. Всім зрозуміло. Або я вас заарештую. Ну що ж, то, то я вам заздрю, ні, то я вам дам корисний совіт. Краще підпишіться і поставте лайк, і напишіть коментар. Або я вас заарештую. Так, тут вже щось порушують. А, ні, це концерт. Окей, це не порушувати. Так, поїхали поки що патрулювати місто, а поїхали в поліцейський участок, подивимось по камерам, що у нас відбувається. Пан, керуйте, звісно. Ну нічого. Пропаркуємо як-небудь. Як-небудь. О, якась дівчинка бігає. Ну, хай бігає. Так, де у нас камери? Ось тут. Дивимось зараз, я за сейфом буду дивитись, щоб його ніхто не пограбував. В магазині теж треба дивитись. Так, нас точно ніхто не пограбує. Тому що ми, ну, ну, цей мага... нас точно ніхто не пограбує. Чому, не знаю. Бо я так вирішив. Бо я так вирішив. Нас точно не пограбують. Так. Що здається, що, що зараз щось грабують. А ні, нічого не грабують. Це добре. Це дуже добре, що нас не грабують. Це дуже, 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 дуже добре, що нас не грабують. Ну, я забув про Уляну. Уляна, скажи привіт.
Привіт.
Так, Уляна якісь проблеми, вона каже. Що в тебе сталося?
Ну, от до мене ліз один чоловік в хату.
Я він вже поїхав.
Ну та поїхала, але був, що в мене в хаті.
Я його забанив.
Так, бо я не вмію банити.
Так.
Такий прикольний гараж.
О, знову ця дівчина бігає по камері. Так, зараз будемо отако дивитися. Бо зараз будемо отако дивитися. Надіюся, ця дівчина не бандитка, бо дуже вона схожа на неї. Ну, на бандитку. Надіюся, вона не ухебить нічого. Бо щось вона підозріла до банку, я в сторону банку.
Вона біля банку зупинилася. А ні, здається, здалося. Ну ладно. Ой, треба машину файно припаркувати, бо як-небудь все пересяк. Ну, як-небудь ми її припаркували. Поїхали патрулювати місто. Тут розовий будиночок. Так, задній хід.
О, о.
Чуєте, так музика грає десь? Чуєте? Десь це тут. Це в будівлі. Він не він порушує. Е, не він, а вона порушує правила. Дуже гучно музика грає. Ну ладно, напевно. Банк пограбували! Треба швидше їхати. Ми з вами ж справжні поліцейські. Тут треба дивитись за ко... Ай, блін. От блін. Я керувати. А, да що ви всі?
Я взагалі не вмію машиною керувати, тільки якось виходить.
Стій, вилазь!
А! Добре, добре.
Стій! В машину швидко! Або стріляти буду. Швидко, на заднє сидіння. Ти будеш заарештована до кінця свого життя. І навіть не думай втікти від мене. Мене від мене ще ніхто не втікав. Скажу по секрету, то від, від мене всі преступники, яких я ловив, всі втікали.
Назар, знаєш, що це дім мене схоже на, ко...
Що таке? Виходь.
на школу це дім.
О! Бистріше, йди, йди.
Диви, ось це, це дім схожий на школу.
Назад, зараз я приїду і мені покажеш, окей? А ну бистро в клітку, йди. Йди. І не думай втікти від мене, бо стріляти буду, біжи помиліше. Може, так біжи швидко. Стій, не туди, туди.
Он зараз поліцейська машина.
Та куди ти йдеш? Я зараз застрілю, в неї є пістолет.
Це твоя машина.
О, ні.
Назар, диви, куди я приїхала.
Ні.
Диви, куди я приїхала.
Зараз заарештуй мене і швидко надіну наручники. Де вона? Все, пістолет, пістолет мені дайте.
Можна мені зайти?
Я сказала, дайте пістолет. Я сказала, дайте пістолет. Ти точно його поклала? Я надіюсь, що вона поклала. Тепер за мною. Йди ти за мною. Боже, ой, яке вредне дівчисько. За мною.
Апай.
І не дальше мене.
Привіт.
В клітку. О, привіт, Уля. В клітку, я сказав.
<laughs>
А ти ж тут що забула? Ти теж хочеш в тюрму?
Ні, я хочу подивитися, що ти тут робиш.
А ну заходь, заходь, ти хочеш подивитися.
Ні.
Іди, дивись, що вона не втекла. Іди, йди.
Ні, я не хочу.
<laughs> Блін, хотів гляну закрити. А ну быстро в клетку, я тебе застрелю. Ой.
А, Назар, я ж нічого не робила. Я нічого не вкрадала. Я просто при... Е, мою машину забрали!
За мною, за мною.
Е, Назар, мою машину забрали!
Ладно, тут сиди, тут сиди.
Мою машину забрали!
Мене справі сиди тут. Зараз застрелю!
О!
Я!
Ту машину!
Я, я зараз тебе застрелю, стій! Наручники! Наручники не допомагають. Швидко за мною. Руки вверх. Та ще й красті, вона пограбувала поліцейський участок.
Тут!
А!
Блін, моя машина!
Треба, ж- треба, треба визивати е, всіх поліцейських, які існують на цій землі. А ні, вона хоче мою машину вкрасти. Добре, що я її заблокувала. Стій, дівчисько, а ти що плачеш? Почекай, мене мені зараз не до тебе. А зараз б'ю тебе! Ти ж не втічеш, дівчисько, ти не втічеш від мене. Ти не втічеш, все, я заблокував тобі х- дорожній хід. Тепер виходь з машини без різких рухів. Виходь з машини. Я сказав, виходь. А ні! Я забув про зад. Стій! Хуліганка! Стій! Я, я її перекинув. Остається тільки зловити її. Машину швидко! Машину! Я зараз на тебе наручники надіну. Так, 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 наручники надіну. Так, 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 як... А це, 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 я зараз тебе тримати буду в наручниках. Я сказав, де вона? Тепер машину, швидко машину, або я стріляти буду. Куди вона сіла? Це було складно.
Он дорічна машина і поліцейська машина.
Пішли, а ну вона з машини. А тепер в клітку, швидко. Я сказав в клітку, а не туди. Вот туди не дівчисько. А що? Я що там, п'ять бронежилетів під шкірою? Чи що? Бігає вона швидко. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я зараз тебе підріжу, надіюся, на її нема пістолету. Та стій! Стій. Руки вверх. Руки вверх. Надіюсь, вона знає її емоцію, ну що четверта емоція — це руки вверх. Чи яка? Руки вверх. Або приб'ю тебе. Ні, це яка емоція? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, восьма емоція робить руки вверх.
Не буду руки вверх піднімати. Як я зрозуміла, це її до... донька. Ну, доньку я заарештовувати не буду. Заарештую. А, стій, дівчисько! Стій, руки вверх! Застрілю! Руки вверх, попереджаю, восьмий рух. Чи який рух? А, стій, дівчисько! Б'ю тебе!
Назара, я навіть на парковці машини.
Я сказав, руки вверх! Ну, вони маляка, звісно. Хе-хе-хе-хе. О-о-о-о-о. В смысле, так нечесно? По ній пулі вони вверх считають. О-о-о-о. Стій, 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 стій. Все, я заарештувала мене. Ай, Уляна!
Опс, пробач.
Ти правила порушиш. А ну, виходь з машини, ти правила порушиш.
Ой, пробач, я не хотіла.
Руки вверх, руки вверх. Я сказала, руки вверх і виходимо з машини. Виходь з машини з, з піднятими руками.
Ну, Назар, я не хочу в тюрму.
Треба. Так це так рятує!
Ні.
Ладно, їдь. Потім з тобою розберусь. А, ну ця машина. Боже. Тільки я став поліцейським, зразу дуже багато. Що ти ревеш? Не? Ой. Походу в неї попав пулю. Нічого страшного.
Ага.
Почекай, треба машину взяти. Піднімайся, вредне дівчисько. Бери стінанки. Так ти... О! Це при... на її вселився зомбі. О. Тепер треба поїхати в одне місце. Далеко їхати? Ну я, може приїхав. Ех! Все, лежи тут. Я її в лікарні поставив гляну.
І що мені тут сама робити?
Спати. Тепер треба знайти при... преступницю. Так, де ця преступниця? Ой, я бачу її куди, це точно її кінь, вода їла. А!
Назар, давай типу мене викликати.
Угу.
Мене вилили.
А вот вона! Я бачу, ти тут. Ні, не пістолет, це ти зброя.
Руки вверх! Стріляю без е, попередження! Мені воно сюди сувати. <laughs> А, погана поліція. А, о, за нею, за нею, не можу втекти, вот іде. Ну, руки вверх, стій, дів... Де вона, де вона? Вона не втекла. Вона тут, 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 туди, ну, руки вверх. Стій! Стій, я преступниця! Оді, я не вмію плавати! Я не вмію плавати! Ей, ей, ей! А, а, я задихаюсь. Стій, дівчисько! Зловлю і покару. Чи як? Правильно, покару. Стій, дівчисько! Може, нікому не впасти. Та в неї там не п'ять прижилетів, а сто. Та стій ж ти. Ой. Ладно. План Б. Будемо генералом поліції. Нам будуть доступні автомати. Так, де робота генерала поліції? Во. Ну, може, це не генерал, але поліція повишена. Нам скін. Тепер би трохи повишити поліцію. Ось суперокуляри, які будуть бачити всіх бандитів.
Да. М. В мене вкрали машину. Бо в мене вкрали машину.
Я серед неї не бачу навіть допомогою своїх окуляр. Треба переекіпірувати. Тепер я можу стріляти автомат. Візьмемо собі отакий автомат. Фарбуємо його, ні, хай буде таким кольором.
Я бій.
Де пішла поліція? А, вот вона. Так, зараз пої... зараз будемо її заарештовувати. Бачу когось на конику. Ні, це не вона. Напевно, от є машина. Стійте. Це що, не що це бандитка? То я її не тільки покажу, але я її вб'ю. А не я заарештую. Да, це вона! Стій! О, ще, ще хтось банк пограбував. Та що таке ви вредні? Ви вредні.
Ой, зараз йде грабити банк. Це тут можна генерал. Нас собака не перебіг.
Так. Стій! Дівчат!
Назар!
Вони щось на мене.
Я вроді взяла поліцейську машину, бо пішла в банк м, м, ту дівчинку.
Зараз буде тебе. На!
Я зараз
На! О, що ти вирізав? Там сидіти там. На! Вона не помирає. А тобі що треба? Та боже! Ну Можна стільки нападників, звідки настільки нападників. І де вона? Зараз вас замість них. Руки вверх, машину. О, мені гроші дають. Я на це не підкуплюсь, я сказала руки вверх.
А нічого, що то ще?
За руки вверх, або стріляти буду прям в рот.
Назарку, Назарку, дівчинка пішла сюди.
В око.
Назар, дівчинка поїхала банк ограбити.
Добре. А ти, а ти що зразу грабити? Підписуйтеся, ставте лайки, щоб підтримати мене. І пишіть у коментарях, що в мене вийде їх заарештувати. А, або я вас заарештую. План Б. Я казав, що план Б спрацює, я дуже хоч би вона в машину сяде. Ну, вона в машину сіла, ай.
Іде банк. Я не хочу грабити, мені просто треба піти сюди бін.
Ай! І таксі йде. Виходь з машини. Де без різких рухів? А не біжати так швидко вб'ю! О, там, там ти дівчиську вреди. Так, ти тут сидиш. О, дівчачко, ти теж туди. І скибіді туалет, ти теж туди. Ладно, скибіді туалет в іншу кімнату. Все, всі ви заарештовані. Скибіді туалет якось ось всі двері відкриває. Скибіді туалет. Я скибіді туалет, так не можна, скибіді туалет, ти вредний. Так, а ти теж надінь форму за, за, за заключеного, теж надінь, а я прослідкую. Надіваю, сказав. Скибіді туалет, що тобі щось треба? Куди ти мене несеш? Скибіді? Е, ні, ні, ні. До мене дзвонять. Быстрее, быстрее, я не можу пропустити хоч би одного дзвінка. Це дзвінок під землею? Я під зем...
Ой, я бачиш, а, це ти поліцейський?
Я під землею дзвінків не приймаю. О, де тут задалеко?
Привіт, Назарко.
двадцять чотири години в Брукхевені прийшло.
Назарко, привіт.
Два... Всім привіт. Всім пока, з вами був Назар з каналу Gamer U A шістнадцять. В наступній серії ми будемо працювати бандитом, бо, бо бути поліцейським дуже тяжко. Бо треба, бо треба, треба дотримуватись всіх правил. А я навіть якщо поліцейський, то я і сам можу порушувати, то я і сам кілька правил порушив. Всім пока!